І є ще ось такий малесенький крокодайл. Здається, оце, здається, нова фігурка. Боже, вибачте, я трішки не підготувався до цього відео, але хочу для вас записати, показати цей набір, бо довго вже лежить зібраний, ще з літа, до речі. Має просто він такі теж запринтовані лапки, хвостик не рухається, має один пін зверху, внизу теж пін має, ну, щоб кріпитися. Але просто подивіться, яка мила фігурка, яка лапка. Ну, погодьтеся, класна фігурка. А тепер перейдемо до нашої кабіни. Значить, у нас ось так знімаються. До речі, дивіться, як все гарно кріпиться. Тобто крила кріпляться на ось таку деталь скла, зверху ложиться верх. І тут є два місця. Два місця, позаду ще невеликий багажник для карти чи інструментів. І є ще, так, давайте я піднесу, є ще ось такий руль. Тобто тут він може керувати ним. На жаль, не дали якийсь джойстик, як в реальних літаках, але загалом теж прикольно задекоровано всередині і мені, можна сказати, подобається. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.